І так, це у тебе на порозі, це у тебе на порозі. Давайте дивитися, що на порозі. Чому перевернута? Чому перевернута? Дивіться, ну це не бійтеся вежі, це про трансформації. В такі позиції вони навіть не будуть якимось, зміни не будуть, знаєте, дуже, скажімо так, критичними, не будуть такими, знаєте, руйни, руйнівними. Вони навпаки, да, тут свідомі, скоріш за все, ви збираєтеся самі, да, тобто до вас прийде усвідомлення, що я хочу тепер духовного розвитку, в мене є все в матеріальному, а, в матеріальному аспекті, да, в матеріальній сфері, я хочу відкриття таємниць, котрі стосуються моєї душі, чогось потаємного, чогось того, що я не бачу. От, і ви, звісно, вам буде від Всесвіту якась можливість, якась допомога відправитися в свій е, шлях, в свій путь.